Ну, Інна, вітаю вас, панно Інна, вітаю вас. Ми в зеленому, я навіть зніму червоний цей грінчівський шарф, щоб бути ближче до вас.
<chuckles> Привіт.
Як справи?
Слухай, ти мені не казав, що в нас сьогодні якийсь день прогнозів. Я думаю, буде день привітань, в кого буде оригінальніше привітання наших глядачів з Новим роком.
Дивися. Твоє привітання.
Може, з якимось там відеосюрпризом.
Дивися, ти все знаєш, ти все вмієш, ти все знаєш. Ти нас, друзі, я надію, що подивились мене на каналі Прогноз Інни на рік. Інна, ну все одно, ти астролог, ти не тільки астролог. От я хотів сьогодні два що трошки поговорити про регреси. Два слова. Тому що ти мені скажи, хтось тобі щось казав про 25-й рік, і ви щось бачили в регресі?
Угу.
Чи це тільки назад?
Ні, звісно, не тільки назад ми дивимося, якщо ми задаємо питання духовним наставникам, вони відповідають, але майже ніколи вони не прив'язуються до часу, ніколи не кажуть ніякі точні дати, тому що майбутнє наше, воно змінюється і воно в наших руках, тому немає ніяких точних дат подій, що там якогось числа, року щось відбудеться.
Да. Ага.
Це все просто вигадки, такого не може бути.
Да.
Але коли ми запитуємо, там вони нам можуть пояснити. Наприклад, хороші новини, які я нещодавно почула, це те, що буде відбуватися все ж таки повернення українських областей. Тобто вони не залишаться назавжди в окупації, вони не залишаться там назавжди анексовані.
Да.
Тобто в мене просто на сеансі була жіночка з Херсонської області, і вона дуже хотіла вже повернутися додому. І ми запитали в її духовного наставника, коли вона зможе повернутися додому.
Да.
І він сказав, ваша область буде деокупована, і ви зможете повернутися додому. Я така, о, клас! Я кажу, ну, підкажіть хоча б, ну, протягом якого часу? Тобто це буде до 10 років чи до 5 років? І він сказав, до 5 років.
О, Боже.
Тобто це буде в найближчі роки, що Херсонська область, вона повернеться точно в склад України.
Ще раз, в цьому році?
Ні, в найближчі роки, якому цьому році?
В найближчому. Я вже ти знаєш, що я ж хочу, щоб швидше було.
Так, в найближчі 2 дні.
Да.
<chuckles>
<laughs> Ні, ну це почекай.
Сьогодні вже повернеться.
Це вчора, весь світ говорив, і одна людина говорила, що вчора. Так, поїхали. Ми з тобою.
Ой, це ваша людина просто хотіла собі переглядів набрати.
Я теж так думаю. Але, любесенькі мої, ви Інна в ефірі, ваші донати на Збройні Сили, ось QR-код і закріплене посилання в нас в чаті. Будь ласка, донатьте на Збройні Сили. Нам сьогодні треба зібрати максимальну кількість грошей, щоб придбати два автомобіля 66-й бригаді і тій бригаді, яка чекає наступна на черзі. Будь ласка, любесенькі. Ну Інна, поїхали. Ти ж би так, оцей січень.
Ти ж як астролог, що ти про нього можеш сказати взагалі?
Знаєш, я вже всі дати на пам'ять знаю, <laughs> що коли відбудеться, коли які аспекти.
Давай. Да-да-да.
Мені вже навіть ні в календар не треба дивитися взагалі нікуди.
Да.
Тобто січень у нас ще буде такий місяць сюрпризів, я би так його назвала.
О, Боже.
Тобто, по-перше, я б хотіла розкрити одну таку велику таємницю, як ми зараз бачимо в новинах, що відбувається з літаками, що літаки не можуть злетіти, або потраплять в аварії, або їх збивають, чи системи не працюють.
Давай. О. Да.
Ну, у нас тут, наприклад, до 12 годин очікування, шалені затримки взагалі. У мене родичі мали там відлітати в інше місто, казали, 12 годин просиділи, 3 рази міняли пілотів, двоє пілотів відмовилися летіти, і був і туман, і деякі літаки взагалі якось збивалися з курсу, тобто полетіли, був неправильний курс, вони якесь коло зробили і приземлялись в інших аеропортах навіть. Тобто така якась, знаєш, начебто містична ситуація.
Містика, да.
І вся ця містика, вона розкривається опозицією між Плутоном і ретро-Марсом, яка зараз на небі є. І там ще підключається і Уран, який також відповідає за небо. І це мені нагадує події 15 липня, коли відбулося поєднання Урану з зловіщою зіркою Алголь. І я про це ще попереджала ще в червні. І якраз тоді у всіх аеропортах, ну, в багатьох аеропортах, давай так скажемо, були збої системи, також не вилітали літаки, просто були такі блакитні табло, на яких нічого не було написано, повідміняли дуже багато рейсів, і навіть ті літаки, які повилітали, була дуже шалена турбулентність. Тобто там були навіть відео, коли багаж літав прямо по салону літака. Тобто така турбулентність була. І от така ситуація схожа зараз відбувається, що прям за декілька днів декілька аварій відбулося, там, де там десь 200 осіб померло, там також багато померло, там просто аварія. Хтось в одному літаці був вибух просто на злітній смузі, він навіть не взлетів.
Боже, який жах.
Тобто таких ситуацій, я навіть себе в телеграм-каналі це публікувала багато, і люди цікавляться, чому? От чому? Плутон зайшов в знак Водолія. Водолійський знак, він відповідає за небо, за авіацію і все, що відбувається з авіацією, з літаками, з пілотами, з цими системами авіаційними.
Боже.
І якраз зараз також і ретро-Марс, між ними опозиція. Тому Марс, він що дає? Він дає неполадки системи, він дає вибухи, він якраз дає от щось пов'язане з паливом, стріляниною, що один літак ж збили, у інших якісь неполадки були.
Да. Господи. Да.
І оця опозиція між двома планетами, вона якраз створює такі от ситуації, наче містичні.
О, Боже.
А чому містично? Тому що Плутон, взагалі, Плутон – це бог підземного царства, якщо дивитися міфологію, тобто вся містика йде звідти, з-під землі, начебто щось незрозуміле. Оце якраз і Плутон відповідає, що містичні збої і Плутон у Водолії, все, що відбувається в небі, якась містика, так?
І Плутон так само в своє підземне царство забирає людей через оці всі аварії. І ця опозиція на небі, вона буде діяти до 7 січня. Вже після 7 січня вона розходиться і вже буде покращення за авіацією.
Мгм.
Тому,
Чуєш, а тепер ти кажеш про ці літаки, я подумав про ці тушки російські, які злітають з ракетами. А чого з ними нічого не трапляється? Чого цей Плутон на них не впливає і просто гатить їх, і вони падають і розбиваються? Чого такого нема?
ну, може, там щось і відбувається у сусіда на території, нам же ж про все не інформують.
А.
Я впевнена, що якісь там помилки системи були, якісь там ракети в них там впадали і підривали їх самих, і таких ситуацій і до цього аспекта вже вистачало.
Мгм. Мгм.
Просто нам же ж не про все будуть інформувати. Але оця опозиція, так, вона дає збій в системі, тому ну, я б рекомендувала, хто буде до 7 січня кудись літати, перед польотом обов'язково звертайтеся до вашого ангела-охоронця і попросіть його про безпеку вашого перельоту, щоб на вашому рейсі не було ніяких збоїв.
А потім, <chuckles> але ще зверніться в страхову агенцію, щоб якщо от щось відміниться, щоб ви ще й нормально заробили. Це так.
Ну, якщо там щось відбудеться, <laughs> це ж треба вижити, <laughs> щоб щось заробити.
<laughs> Почекай, ангел-охоронець говорить за вижить, а там вже заробить. Так, дорогі любесники, не подумайте, що я такий меркантильний.
Ну так, ну просто що цей аспект на небі, який так, оце ж він впливає на обстріли, які зараз відбуваються, які були в свята.
Да, да.
Я ж попереджала, що на різдвяні свята вони готували обстріли. Це якраз ця опозиція впливає. І що вони можуть тут і на Новий рік так само щось там можуть запустити, і на Різдво, яке, ну, по старому стилю, як раніше відмічали, от якраз з 6 на 7, тому що позиція тримається до 7 січня.
Мгм. Да.
Після 7 січня вже трошки легше буде, вже таких, може, жорстких прильотів не має бути, і, ну, скажімо так, вже після кінця січня, бо там ще будуть інші аспекти, пов'язані з Марсом, що дають такі якісь ризиковані ситуації, але більше будуть пов'язані все ж таки з електрикою.
Мгм.
Але от людське життя в небезпеці саме от під час цієї опозиції. Вона ввімкнулася, вона в нас зараз другий раз ввімкнулася, вона в нас вмикалася в листопаді, коли були шалені обстріли, дуже жорсткі, взагалі масовані, якраз на цій опозиції.
Да.
Потім вона розійшлася, наче трошки затища було, і вона знову потім увімкнулася ось з середини грудня і буде діяти до 7 січня. Тому такий період небезпеки саме в небі і з неба.
Мгм.
Ну і що, відповідно, що літає по небу, також знаходиться в небезпеці.
Мгм. Ну, це цікава тема. Давай так, ти як астролог, по-перше, в тебе є якісь штучки? Ну, ви ж знаєте, ви маєте все знати, як святкувати Новий рік, щоб все збулося. От що ти робиш? Особисто ти.
Ну, звісно, це не тільки астролог.
Давай.
По-перше, і найголовніше, що я б хотіла всім сказати, не загадуйте бажання. Оце, мабуть, таке несподіване було.
Чого?
<chuckles> Тому що скрізь я десь бачу, чую ось якісь марафони бажань і так далі, загадуйте бажання.
Да.
Ну, друзі, подумайте, кому ви загадуєте ці бажання?
Кому?
Оце найголовніше питання. Хто ці бажання виконує? Хто? Світлі сили, вони не виконують матеріальні бажання. Тому що у світлих сил у них можна попросити тільки здоров'я, там, мудрості, розуміння, витримки.
Да.
Ніякі машини, там, квартири, туфлі вам не будуть ангели робити, Бог робити, і чи архангели, і так далі.
<laughs>
Вони цим не займаються, це не їх.
<laughs>
А матеріальний світ кому належить?
Аня, ну подожди, Інна, а я тут собі вже написав від туфлей до всього, а ти кажеш, вони не виконують.
Він належить дияволу. Ну так я ж зараз розповім, що треба робити правильно.
Давай. Давай.
Матеріальний світ належить дьяволу, і він ним керує, і він тут створив оці всякі там прикраси і так далі. І тому у дизайнерів і у всіх там людей, які там, наприклад, мультимільярдери, але вони створили там якісь прикраси, одяг і так далі.
Да.
Ну, хто їм допомагає створювати так, щоб всі все купували? Звісно, це темні сили допомагають.
Да.
І от для того, щоб люди не зверталися до темних сил за виконанням своїх бажань, тому що розраховуватись вам потім за це прийдеться не одне життя навіть, і розрахування буде йти здоров'ям, достатком, дітьми, добробутом, любов'ю і так далі.
Да.
Тому ви робите список бажань, де записуєте все, що ви хочете, але без фрази «я хочу», без фрази «я замовляю», «я хочу», «я хотів би», щоб в мене було.
Да.
Оцих фраз взагалі не має бути. Ви пишете в теперішньому часі, наче це все вже у вас є, прямо зараз.
Дивись, в мене все вже є. Як це писати, скажи?
Пишеш прямо зараз, там, наприклад, ти хочеш там білий Мерседес, пишеш: в мене є білий Мерседес, наче він прямо зараз в тебе є.
Да.
І пишеш свої відчуття, що ти відчуваєш в душі, коли він в тебе вже є. От ти відчуваєш, от, наприклад, в мене він вже є. Я от виходжу з дому, він ось стоїть. Що ти відчуваєш в цей момент? Я відчуваю щастя, захват, так, я такий довольний, я сів, там, побібікав, поїздив, так. Тобто ти оці свої емоції занотовуєш туди, прямо біля цього бажання, але які ти відчуваєш прямо зараз, в момент цього бажання.
Да. Да. Це наче як я, ну, закриваю очі, уявляю, що це вже так є, як є, да?
Ти це і уявляєш, і головне відчуваєш. Тобто ти душею своєю маєш відчути, що це вже відбулося. Таким чином ти у Всесвіту робиш замовлення на це, і з Всесвіту ти це притягуєш сам, своєю енергією.
Да. Мгм.
І в залежності від того, який в тебе рівень енергії, в тих людей, в який він вище, притягується бажання швидше і здійснюється. В кого нижчий рівень енергії, просто на це відходить більше часу, щоб цього добутися.
Мгм.
Але ці бажання не виконують ніякі демони, сутності, темні сили, а ви самі у Всесвіту притягуєте це бажання. Тому дуже важливо розуміти різницю. Коли ви десь когось просите, ви за це будете дуже багато просити. А коли ви просто собі самі притягуєте, візуалізуєте, то це ваша робота, це ваша енергія, і тому це вам буде, ну, просто по вашій енергії.
Прикольно.
Те, на що ви і заслуговуєте і так, живучи в нашому, ну, можна сказати, ізобільному світі. Тобто пишеш, що так в теперішньому часі, що в тебе вже це все є, відчуваєш і кожен день перечитуєш цей список з усіма цими відчуттями.
Прикольно.
От кожен день, весь січень треба кожен день його читати вголос і відчувати всі ці почуття. Таким чином ти вже це замовив, притягнув, і воно буде до тебе притягуватися як завгодно, але воно якось в тебе з'явиться в житті.
Прикольно. А в тебе є свої, ну, такі, ну, що в тебе з'явилося от такого?
Ну все, в мене з карти бажань все здійснилося, що я хотіла.
До речі, зараз після тебе буде одна майстриня, будемо робити на карту бажань. Це дуже класні ти штуки підсказала вже, тому що будемо онлайн в прямому ефірі робити карту бажань, глядачі потім дороблять. Але дивись так, тобто я пишу, що в мене вже це є, і що я відчуваю цим моментом? Наприклад, я захищений, мені комфортно, да, от такі речі я маю проговорити.
Угу. Так, так.
І це цілий січень я читаю. Добре.
Ну, наприклад, дивіться, зараз там багато жінок, вони мріють зустріти своє кохання. Багато є самотніх жінок, і вони не знають, як притягнути достойного чоловіка в своє життя.
Да, да.
І от для того, щоб його притягнути, ви маєте точно розуміти, кого ви хочете. Не просто хай просто якийсь чоловік прийде в моє життя, бо тоді і прийде якийсь або будь-який. Тобто точ-точ, як ви сказали, той до вас і притягнеться. Тоді берете аркуш паперу і пишете. А в моєму житті є, тобто він вже є в вашому житті, його вже образ ви вже притягуєте в цей момент, коли формуєте бажання.
Мгм.
Вже є чоловік, там, наприклад, високий, статний, там, мого віку, ровесник, чи там, як ви хочете, чи трошки старший за мене, який мене любить, піклується про мене, з яким я почуваю себе щасливою, там, захищеною, в турботі, в любові і так далі.
Мгм.
Обов'язково треба написати, що ви відчуваєте поряд з цим чоловіком. Бо якщо ви просто напишете «я хочу там гарного, високого, багатого», ви його можете зустріти, але ви можете бути, наприклад, з ним нещасливим, чи не закохатися в нього, чи там він буде одруженим, чи ще щось.
Мгм.
Тобто з'являться якісь такі Непередбачувані ситуації. Тому треба обов'язково вказати якісь подробиці, ну не так, що там п'ять пальців на руках, <chuckles> п'ять пальців на руках, так, а вказати свої почуття, що ви з ним відчуваєте, і що він, наприклад, ставить вас в головний пріоритет в своєму житті, тобто, що ви для нього на першому місці.
Да. <laughs> Да. Да.
І тоді це якраз вже вичеркне якихось там одружених чоловіків, зайнятих, там маминих синочків, яких там мама на першому місці і так далі.
Да.
Тобто ви напишете: "Я в нього пріоритет". Все, будуть притягуватися до вас саме такі чоловіки.
Да.